Знаєте, в мене 10 вересня призив цього року. І ця пісня дуже болюча для мене. Я її буду там співати в армії, якщо мене загребуть, падли. Називається вона. Дуже така багата назва. Про армію. Стоп, зараз, настроюся. <clears throat> На дворі наступила осінь, йопсель-мопсель. Прийшла осіння пора, всі хлопці в армію забрали наркоманів розпіздяїв. Прийшла і очередь моя, главаря. Прийшла повістка на бумазі, срані рвані з-под сельодки. Явитись в райвоєнкомат, голим лисим з автоматом. Мамаша в обморок упала з печі на пол. Сестра сметану розляла, цілий бідон трьохлітровий на підлогу. Мамашу в чувство приводили з полу на піч. Сестра сметану злизала із підлоги язиком з котячою мордою. А я парнишка лет 16, 20, 30, может больше. Поїду на германський фронт, просто так для інтересу подивитись, що і як там, чи є танки, чи нема. Летять над полем бомбовози, бомбовози, гамновози. Хотять обляпать нас гамном, самим свіжим, самим жидким з-под корови. Летять над полем, летять, ой, вже пролетіли. <laughs> Продовжую. Бежит по полю санитарка, звать Тамарка, двор в порядке. С большой клизмою в руках, трехлитровой от запора. Бежит по полю Апанасий 7 на 8, 8 на 7. В больших кирзовых сапогах, 45 на босу ногу, чтоб под мышкою не терло. А я парнишка, лет 16, 20, 30, может больше. Лежу з відірваною ногой, челюсть рядом, нос в кармане, притворяюсь, будто больно, будто больно, очень больно.